Цей розклад розповість про те, чого ви не помічаєте в собі, та підкаже, як досягти внутрішньої гармонії. Чомусь зараз ви вважаєте, що ви втратили свій ентузіазм. Ви втратили мотивацію до будь-яких дій. Можливо, навіть ви почуваєтеся невпевненим чи невпевненою у собі. Чомусь зараз вас посіли сумніви, а можливо навіть страхи у власних здібностях та у власній силі. Можливо, навіть дехто з вас боїться нових викликів, боїться, що якісь зміни прийдуть у ваше життя і ви не готові до цих нових змін. Та ви навіть не усвідомлюєте, настільки ви сильна особистість. Ви маєте лідерські якості, ви маєте якості керівника. Ви можете організовувати не лише власну роботу, а й роботу інших. Ви саме та людина, за якою з готовністю підуть інші, яка здатна вести інших, яка здатна бачити ситуацію цілком, яка здатна бачити вихід із будь-якої проблеми. Можливо, те, що ви зараз чомусь втратили ентузіазм та мотивацію, і заважає вам побачити ваші власні лідерські якості. Та вони у вас є, ви можете вести людей до перемоги. Ви справжній лідер. Ваше оточення бачить вас як чуттєву та емоційну людину. Вони бачать, що ви здатні кожного підтримати, ви здатні зрозуміти емоції кожної людини, для кожної людини знайти якесь добре слово, знайти якусь підтримку. Ви не просто здатні їх підтримати, ви здатні їх надихнути. Ще ваше оточення розуміє, наскільки сильний у вас потенціал для створення якогось добробуту, для створення стабільності. Але з якоїсь причини вони сприймають це як належне, вашу турботу сприймають як належне, те, що ви здатні створити гарний добробут для них, сприймають як належне. І тому ніколи вам швидше за все не говорять, як вони вам вдячні, як вони помічають вашу турботу, як вони помічають усю вашу роботу. Щоб досягти гармонії у вашому характері, в вашому житті, вам треба гармонійно ув'язати риси керівника і риси ніжної чуттєвої людини. Можливо, у вас присутній якийсь внутрішній конфлікт, і ви боїтеся або бути надто авторитарним керівником, скотитися до якогось тирана, або ж боїтеся бути надто ніжним, надто чуттєвим, що люди сприйматимуть вас якоюсь такою розмазнею. Насправді, у вас присутні і такі, і такі риси. Вам просто треба зрозуміти їх і прийняти їх. Дозволити собі в конфліктних ситуаціях чи в ситуаціях, де треба вести за собою інших, бути лідером, можливо, навіть іноді проявляти якусь жорсткість. А в ситуаціях, де потрібно потурбуватися про інших чи зрозуміти, що відчуває людина, дозволити собі емоційну відкритість.